Швидке та ефективне лікування лор-захворювань. Вітаю! Мене звати Ковтун Марина Габілівна. Я лікар-отоларинголог медичного центру BELADENT. Якщо вас турбує закладеність носа, проблеми зі слухом, часті ангіни, біль у горлі, не ігноруйте дані симптоми. Вони можуть свідчити про серйозні захворювання. У медичному центрі BELADENT ви отримуєте повний спектр лор-послуг, які допоможуть вам позбутися дискомфорту, а саме огляд носа, вуха та горла за допомогою ендоскопії, промивання носа та носових пазух для ефективного лікування синуситів, видалення сторонніх тіл та сірчаних пробок безпечно та безболісно, лікування хронічного тонзиліту, промивання мигдаликів, малі оперативні втручання для відновлення вашого слуху та дихання. Не відкладайте лікування, приходьте в медичний центр BELADENT, і я допоможу вам дихати вільно та бути здоровими.